Вівторок, п'ятнадцяте квітня, день обіцяє бути насиченим, завантаженим і подекуди навіть напруженим. В результаті під кінець дня ми можемо стомитись. Відповідно, щоб такого не сталося, не бійтеся делегувати частину своєї роботи, частину своїх задач або просити про допомогу. Ви не зобов'язані нести весь тягар на собі самостійно. Якщо просити про допомогу немає в кого, тоді не забуваємо робити перерву, давати собі час на відпочинок, хоча б коротенькі п'ятихвилинки. І якщо від роботи і від справ у вас розбігаються очі, ви не знаєте, що за чим, за що братися, то тут рекомендація пріоритизувати свої задачі і спокійно робити все по черзі. Що стосується інших сфер життя, зокрема соціальної, відносин, наприклад, тут також порада: не беріть на себе занадто багато відповідальності, не беріть на себе те, про що вас не просили, тому що дякую вам все одно ніхто не скаже. Також рекомендую подивитись тижневий прогноз, вже є в профілі, а для особистих прогнозів чи консультацій ви можете записатись через Дірект Інстаграм.